Мої вітання усім, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Пори року в місяцях». І на черзі у нас грудень. Це останній місяць року та перший місяць зими. В цей час краще за все посидіти вдома за чашкою кави, чаю або шоколаду, поговорити із цікавою людиною або почитати улюблену книжку. А сьогодні ми проведемо дуже цікаву розмову про грудень, про перший місяць зими, які події цікаві в ньому сталися, які існують прикмети або яка погода характерна для цього місяця. Усе це та набагато більше у нашій сьогоднішній програмі. Хоть снег не падает пока, но старт зима не прозевала и приморозила слегка, холодным ветром обкатала, все небо серым застелила, деревья, стенды раскачала, ворваться в окна поспешила, заставив скрыться в одеяло. Зима в владение вступает и рассылает свой привет. Носы и щеки всем щипает, рисуя лица в красный цвет. Пока декабрь лишь нагрянул, он самый ласковый дружок, всем дарит красные румяна и первый радостный снежок. Безліч історичних подій та відкриттів було зроблено у грудні. Наприклад, саме у цьому місяці була запатентована мікрохвильова піч. З тисяча сімсот шістдесят четвертого року почалася історія Ермітажу. В Аргентині та в Італії дозволені розлучення, а у штаті Міссурі був введений податок на холостяків. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Лондоні від холоду зупинився годинник Біг Бен. Якщо говорити про погоду, то протягом останніх десяти років в Україні у грудні переважав зимовий режим погоди із короткочасними сильними морозами. Виключно теплим був грудень дві тисячі шостого року, коли денна температура повітря сягала дев'яти-десяти градусів тепла, а у західних та південних областях близько дванадцяти-вісімнадцяти градусів. Можна сказати, що і грудень дві тисячі одинадцятого року також був достатньо теплим. Найвищою температурою повітря була зафіксована чотирнадцять градусів тепла. Взагалі, грудень – це найпохмуріший зимовий місяць. У середньому у грудні двадцять один день без сонця, а сонячного світла налічується близько тридцяти годин. У народі існує безліч прикмет для кожного місяця року. Про грудень говорять так: якщо грудень буде сухим, сухими будуть весна і літо. Якщо зима буде сніжною, літо буде бурхливим.
Якщо грудень буде теплим і вологим, весна буде пізньою і холодною. У грудні народилося багато відомих людей. Серед них такі, як американська співачка Брітні Спірс, німецький композитор Людвіг ван Бетховен, американська кіноакторка з українським корінням Міла Йовович, кіноактор Бред Пітт, американський кінорежисер та продюсер Стівен Спілберг, відомі політичні діячі Йосип Віссаріонович Сталін та Леонід Ілліч Брежнєв, а також актор Юрій Нікулін. Перший місяць зими та останній місяць року сповнений багатьма святами, як релігійними, так і міжнародними. Серед міжнародних свят у грудні відзначаються Всесвітній день боротьби зі СНІДом, День інвалідів, День боротьби з корупцією та Всесвітній день футболу, День прав людини. У православному календарі у грудні відзначені введення в храм Пресвятої Богородиці, День святого апостола Андрія Первозваного, День святого Миколая Чудотворця, а двадцять п'ятого грудня католицька церква відзначає Різдво. І ще одне свято у грудні, яке ми усі дуже любимо і знаємо, у ніч із тридцять першого грудня на перше січня відзначаємо Новий рік. Кружась легко и неумело, снежинка села на стекло. Шел ночью снег, густой и белый, от снега в комнате светло. Чуть порошит пушок летучий, и солнце зимнее встает. Как каждый день, полней и лучше, полней и лучше Новый год. Усім відомо, що у січні дівчата мають багато можливостей поворожити на подальшу долю та свого судженого. Але така можливість є і в грудні на свята Катерини або Андрія. На свято Катерини у ніч із шостого на сьоме грудня дівчата зрізували вишневу гілочку та ставили її у будинку. Ця гілочка стояла в будинку аж до Миланки. Якщо до цього часу вона зацвіте, то говорили, що дівчина цього року мусить вийти заміж. А на Андрія можна використовувати ті ж самі ворожіння, що і на Новий рік або Різдво. Якщо пригадати усі фільми та мультфільми, події яких відбуваються у грудні, то до них сміливо можна віднести усі серії картини «Один вдома». Адже події цього фільму відбуваються на Різдво, а як ми знаємо, католицьке Різдво відзначається двадцять п'ятого грудня. Якщо ж пригадати усі мультфільми, то до них можна віднести усі наші улюблені мультики про Новий рік.
Дедушка, кто вы?
Я Мороз Иваныч, старик суровый. Знаю, знаю, чего вам надо. Будет вам ведерко и еще награда. Только послужите мне, морозной моей седине. Обед мне сварите, рубаху зашейте, пол подметите, да перину взбейте. А я пока доверху снегом набью облака.
Идет волшебница зима, пришла, рассыпалась, клоками повисла на ветвях дубов, легла волнистыми коврами среди полей, вокруг холмов. Брега с недвижною рекою укрыла пухлой пеленою. Блеснул мороз, и рады мы проказам матушки зимы. І на цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню програму з наступаючими усіх вас новорічними та різдвяними святами. А наша наступна зустріч відбудеться уже в січні. Нехай вам щастить!